Всем привет, вы на канале Evgen blog, и это мое еще одно видео, где я снимаю про заброшку одну. Только я сейчас говорю тихо, потому что, возможно, эта заброшка охраняется кем-то, я не знаю, точно. Получил информацию от каких-то людей, что тут заброшка охраняется. А вы подписывайтесь на канал, потому что сейчас мы, я буду ходить, мы будем входить внутрь этой заброшки. Такой туннель. Вам приємного перегляду. Історія починається з, з того, що хлопець вирішив піти в цю заброшку, подивитися, що тут відбувається. Відбувалось тут різне. Якісь крики, щось билося, щось ще було. Хлопець не міг так більше жити та пішов подивитися. Ця заброшка була рядом з, її, з його хатиною. Мати не дозволяла ходити так далеко і ходити в такі місця, але він не послухався. Вирішив піти та подивитися. У цій заброшці були різні речі. І він не знав, що коли він зайде, він ніколи не зможе покинути, покинути ці стіни, бо тому що він стане власником цієї заброшки, і йому потрібно буде охороняти цю заброшку від людей, які хочуть сюди зайти. Коли він зайшов, він не побачив нічого дивного, лише маленькі руїни. Ці руїни були дуже маленькі, по типу каміння, цегли, все було розкинуто. А дах, він повністю був розрушений, він був поламаний. Та коли він нарешті дійшов, дійшов до середини, хтось сказав йому: «Молодець, що сюди зайшов. Тепер ти ніколи не зможеш покинути ці стіни. Охороняй».
Він зрозумів, що зробив велику помилку. Він зайшов сюди і не, не зрозумів, що це пастка. Адже він тепер став власником цієї заброшки і повинен був захищати її. Але він не знав, що довго захищати він не зможе. Тому він вирішив вбити себе, щоб не, не охороняти, адже він чув якісь дивні звуки. Хтось кричав, хтось йому казав, що вали звідси, адже тут не місце.